Депутати від Народного фронту дійсно перестали займатися цим піаром, який вони зараз роблять. Я бачу, що вони дуже креативні останнім часом. Хай би зайнялися написанням дійсно тих законів, законопроектів, які би вивели країну з того колапсу, який зараз є, які би дозволили підняти заробітні платні, які би дозволили підняти пенсії і тому подібне, які би вивели економіку з ступора. Це перше. Друге, мені вже дійсно надоїло, що стосується мого колеги Дмитра Добродомова, який е, разом зі мною е, створювали і ще з двома народними депутатами е, створювали політичну силу «Народний контроль». Так це ж чітко писало. Вони Добродомов і народноконтрольщики. Це вони називають е, рука Москви. Це хто рука Москви? Я рука Москви, який керував сотнею на Майдані. Я тих депутатів, балалаєчників, я їх не бачив там. Я їх не бачив вісімнадцятого числа, коли Майдан горів, коли втікали всі як щурі. Я можу, я можу поіменно перерахувати депутатів, які не побоялися, в тому числі і жінки-депутати, там залишитися. Це я і Матківський, рука Москви, які зразу після Революції Гідності створили батальйон Кульчицького і пішли батьківщину захищати. Це ми рука Москви, так? Ну, в мене риторичне, риторичне запитання.
А для чего тогда это Народному фронту?
А я вам скажу, що це помста народного, що це помста народному контролю політичної сили Народний фронт, в якої рейтинг нуль.
Ну вот мы же понимаем, что...
І вони до того нуля ще хочуть додати плюс нуль.
Андрей, ну а за что, за что месть?
А за це, за критику Добродомова, за критику Добродомова, зокрема Пашинського, за те, що він виграв суд у нього, за так звані нафтопродукти Пашинського. Ну що, про це ніхто не знає? Чи це про це Добродомов не, не заявляв одноразово?
Юрий, ну вот да, Андрей, вот...
Я, ви знаєте, я, я хочу сказати, і я говорив неодноразово.
Угу.
По-перше, в чому була біда минулої коаліції? В тому, що були так звані монстри в коаліції, дві політичні сили, Блок Петра Порошенка і Народний фронт, і були дрібненькі якісь партії, яких ніхто не чув, яким сказали, ви посидіть там на диванчику, ми собі розкладемо тут пасьянс, а ви проголосуєте. Вони не стали цього робити, тому розпалася коаліція. Зараз коаліції фактично немає. Але є опозиція. Я не рахую зараз цей опоблок, там воля народу і так далі, цей непотріб.
Андрей, очень коротко, еще минута.
Е, ви розумієте, я е, рахую конструктивну опозицію. Вони ж також народні депутати, які вибирались українцями. Так дослухайтесь до опозиції, так пропускайте їхні закони, які є, які мають раціональне зерно. Тому що якщо ми зараз не об'єднаємося, то до зими винесуть всіх.
Спасибо, Андрей. Юрий.